Він серіалі вісімнадцять сезон і двадцять дев'ята серія, фінал, фінал вісімнадцять, частина один, і ми почнемо. А сьогодні Bedrock, ну, це не має ніякого значення, але теж добре.
Нащо тобі цей? Що наш? Ну, напади на ту землю, ти так не переможеш, тому що тебе такі ти коні, а в землі атомна зем... атомна бомба і танки. У мене вони теж є, тільки три. Що ти зробиш через сто тисяч танків, через тільки трьох? Е, нічого. Я скажу їй так. Ти все рівно програєш, Люцифер. Це також очевидно. Тому що там ще є гай, а ти погано йому перші міміоцькі віди, мені земля стала сильніша, тому тобі повний пі... Повний піздець. Кажи і так. Я все рівно зможу щось дати. Не ж не захтоп. Та, Незертоп себе сильніше. І Незертоп може захопити демонію. Як це жалко. Ж просто якась колись якась мала якась на третьому місці МП ціла в Міоні, яке було на третьому місці самої сили, втратило силу. Навіть коли ти нас напав на Візерію, то Візерія скорше до вас не скорше тебе, скоро добереться до Делвіна, і ти просто програєш. Тому що Візерія має трохи атомних бомб. Після розпаду трохи залишили. Деякі віддати іншим миру. Але ти так зараз програєш. Хватить. Добре.
Я боюся, що ми зможемо знову програти мені. Problueplayer. Хватить, я все зумів. Ідемо, будемо взяти зброю Demento.
Добре.
Problueplayer я взяв. Добре. Нам ти не знати, коли вони зможуть знову напасти, але... Як форми тут не дійні, інші форми, крім Намона, які не поможе проти тих, то більш потрібен кольоровий меч. Ем, ти знаєш, що у них тільки якісь копія і можна пістолетом. Це тільки від армії, а сам лідер, ти його так не переможеш.
Так.
Так, так, не переможеш, ти точно я бачу, що не так, не, не переможеш Problueplayer, але ну що тоді робити? А, ну, а, ну, захищатися. Ну ж є та стінка. Так, є, залишилось тільки, ну не знаю, що вона зможе так знову, ну, знову витримати ту навалу армії. Чи зможе? Ну, напевно, так. Ну, добре, я тоді надію, що ми переможемо. Ну так, ми завжди перемагаємо. То ми точно вже виграємо. Не переживай, Demento. Ми ж не помремо, так? Це не жарт. Нашої команди ніхто не помре. Не помре, не помре. Скоріше ні. Ви, генерал, а що нам робити після цих землян? Наш мене самі хлоп, копії і зробили, ну, луки. Може, нам нічого не зробимо?
Та не зробите, але ну, кидати, ну, як це робили первісні люди.
М- м- ну, тут первісний період давно прийшов і юрський. Від того, як мене прийшло, пройшло сто мільйонів років. А зараз дві тисячі двадцять четвертий.
Хватить, замовчи.
Ой. А де інша армія?
А, во, бачите, во, прийшов.
Чого йому меч?
Де буде як середньовіч? У вас є мечі?
Ну так.
Ну, ви будете так битися.
Ну, мечами билися тільки мене, ну, в середньовіччя.
Хватить! Ну, ви можете де знову битися. Ще пригадайте ще часи, коли було Незерське королівство.
Від Незерського королівства як давно його немає, як тисячі років.
А мені все рівно. Як ти зараз не будеш видовгу армії не виконувати, я тебе відроблю твою голову на пару частин.
Добре, зрозумів.
Прекрасно. Ми через п'ятдесят хвилин.
Цілу годину?
Від години то є начення.
О, да. А, в годині шістдесят хвилин.
А, добре. Бо через п'ятдесят, півтора години. А, так. І я сказав, як ви зараз мені не будете виконувати мою армію, чи будете мені слушати, я всім, я всім вам відрубаю голову, як то робилося.
Е, ну, то давно, як тисяча вісімсотий рік, як це робили, то прийшов.
Хватить!
О, ну добре. Ну, а скільки нашої армії?
Сто тисяч? А що?
А, ну, а, я попереджав, що в землі десь двадцять дев'ять мільйонів солдатів.
А,
Ой, вони нас всіх знищать.
а, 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 все рівно виграти, може добре збою.
Ну і ще краще, нам прийде ще кінець. Ми навіть ні, ні одного можемо навіть не вбити, ну скоріше нам піде кінець, ніж їм.
А, хватить! Все рівно буду воювати. Це я сказав, що це приказ.
О, ну добре. Інша армія там нас не взагалі, ми програємо. Вони вже пробили нашу оборону, наш кордон.
А, ще що?
Вони ще бути до Делвіна підуть. Нашої цим. Ну, ну, казали, що вони хочуть піти до Делвіна.
А, ну, це, це не означає, що це, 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 не це зроблю. Все, хватить, я пішов.
То, ти взяв меч? Щит взяв?
Взяв.
Всі е, команда взяли мечі і щити.
Так.
Наче ми готові, через п'ятдесят хвилин вже будуть тут.
На, на чому? На землі.
А, так.
Хм, це кінець демонії.
І, і всім до побачення, з вами Problueplayer, до побачення, всім goodbye.